Вітаю, друзі! Попри воєнний стан в країні, здебільшого останнім часом дуже багато з'являється інформації про проведення саме президентських виборів в Україні. Багато кандидатів, ймовірних кандидатів на пост президента починають заявляти особисто про певні якісь переговори із адміністрацією Сполучених Штатів. Давайте більш детально з вами розберемо всі ці заяви, імовірність, взагалі юридичну ймовірність проведення виборів найближчим часом та потенційних кандидатів з їх імовірними рейтингами. Давайте про все по порядку. Президент України Володимир Зеленський, обраний у 2019 році президентом України, закінчив свій конституційний термін у травні 2024 року. Проте, відповідно до Конституції України, він залишається на посаді до проведення наступних виборів і вступу на посаду нового президента. Верховна Рада у лютому 2025 року офіційно підтвердила, що вибори будуть відкладені до завершення війни в Україні. Проте питання проведення виборів в Україні залишається досить актуальним питанням, зокрема на міжнародному порядку денному. Західні партнери України, зокрема Сполучені Штати та Європейський Союз, обговорюють можливість їхнього проведення, хоча українська влада неодноразово заявляла про логістичні та безпекові ризики. Існує декілька ключових факторів щодо проведення виборів в Україні, і в першу чергу це безпекова ситуація, що передбачає те, що значна частина території України залишається зоною бойових дій. Російські обстріли охоплюють майже всю територію України, що унеможливлює безпечне проведення виборів. А також прифронтові території та окуповані регіони не можуть бути включені у виборчий процес. Також є проблема з відсутністю виборчої інфраструктури. Багато територій зазнали руйнувань, виборчі дільниці не можуть функціонувати належним чином. А також мільйони українців вимушено покинули країну, що створює проблему організації голосування для біженців. В юридичному аспекті чинне законодавство прямо забороняє проведення виборів під час воєнного стану. Для їхнього проведення потрібно або скасувати воєнний стан, або внести зміни до законів. Уряд та Верховна Рада поки що не ініціювали змін в законодавстві, що підтверджує відсутність планів на проведення виборів найближчим часом. Президент України та його команда неодноразово заявляли про те, що спочатку необхідно завершити війну в Україні, а потім зосередитися на проведенні виборів. Опозиція в публічному просторі, такі як там Петро Порошенко та Юлія Тимошенко, офіційно також не підтримують ідею проведення виборів до завершення війни. Однак днями видання «Політико» випустило статтю про те, що Порошенко та Тимошенко проводили таємні переговори з високопосадовцями з адміністрації Трампа про можливість швидкого проведення виборів в Україні. Лідерка партії «Батьківщина» і колишня прем'єр-міністерка Юлія Тимошенко, а також п'ятий президент України і очільник партії «Європейська солідарність» Петро Порошенко прокоментували повідомлення видання «Політико» про нібито їхні перемовини з командою президента США Дональда Трампа щодо майбутніх виборів в Україні. Обидва політики наголосили, що проведення будь-яких виборів в Україні на час війни неможливе. Петро Порошенко у четвер, 6 березня, повідомив, що його команда публічно та прозоро працює з американськими партнерами, як з демократами, так і з республіканцями. За його словами, розмови з США з боку ЄС стосуються озброєння, допомоги Україні, розвідки та єдності. На фоні цих розмов хотілося б більш детально розібрати взагалі ймовірних кандидатів на посаду президента України на найближчих президентських виборах та розібрати реальні наявні рейтинги за результатами останніх соцопитувань. Чинний президент України Володимир Зеленський, згідно з опитуванням, проведеним соціологічним центром «Социс» у лютому 2025 року, Володимира Зеленського підтримують 23% опитаних. Інше опитування, проведене Social Monitoring Center, показало, що лише 16% українців готові проголосувати за його переобрання. Зеленський продовжує керувати країною під час війни, зосереджуючись на міжнародній підтримці та військових операціях. Однак тривалість конфлікту та економічні труднощі саме призводять до зниження його рейтингу та популярності. На тлі останніх подій почало все більше з'являтися інформації про ймовірність участі у наступних президентських виборах Валерія Залужного, екс-головнокомандувача Збройних сил України та наразі посла України в Великій Британії. За даними опитувань, проведеного в листопаді 24-го, Валерій Залужний лідирує серед потенційних кандидатів з підтримкою 42% респондентів. Залужний здобув популярність завдяки своїм військовим досягненням на початку війни. Після звільнення з посади головнокомандувача ЗСУ він був призначений послом України у Великій Британії. Його потенційна участь у президентських виборах активно обговорюється зараз у всіх світових ЗМІ. Наступним ймовірним кандидатом на пост президента України є колишній президент України Петро Порошенко, популярність якого, згідно з опитуванням, проведеним також в листопаді 24-го, каже про те, що Порошенка підтримують 10% опитаних. Порошенко активно зараз критикує чинну владу та виступає проти проведення виборів під час війни. Нещодавно він опинився під санкціями, запровадженими Зеленським за звинувачення у співпраці з Росією, що викликало політичну напругу в країні. Наступний кандидат – це екс-прем'єрка та лідерка партії «Батьківщини» Юлія Тимошенко. За даними опитування, Юлію Тимошенко підтримують 6% респондентів. Тимошенко продовжує зараз очолювати партію «Батьківщина» та виступає проти проведення виборів під час війни. Її вплив зменшився порівняно з попередніми роками, але соціологія та новини про її зв'язки із адміністрацією Дональда Трампа кажуть про те, що Вона все ще бажає стати президентом України. Також ймовірним кандидатом на пост президента України розглядають мера Києва Віталія Кличка. Але за результатами соцопитування у листопаді 24-го Кличка підтримують всього 4% опитаних. Як мер Києва, Кличко зосереджується на управлінні столицею під час війни. Його популярність саме в Києві залишається досить високою, але на національному рівні його політичні амбіції поки не проявляються. Станом на сьогодні, окрім вже обговорених кандидатур на посаду президента України, є також і інші кандидати. Серед них є Олексій Арестович, який був радником Офісу президента України з 20 по 23 роки та спікером тристоронньої контактної групи з питань України з 20 по 22 роки. У листопаді 23-го він оголосив про свій намір балотуватися на пост президента. На даний момент відсутні публічні соціологічні дані щодо рейтингу Арестовича. Юрій Бойко є співголовою проросійської партії «Опозиційна платформа за життя» та колишнім міністром енергетики. Він брав участь у попередніх президентських виборах, здобувши значну підтримку на сході України. За даними опитувань соціологічної групи «Рейтинг», у червні 2021 року 20% виборців хотіли б бачити Бойка у списку кандидатів на президентських виборах. Серед потенційних кандидатів також зазначають Володимира Гройсмана. Він обіймав посаду прем'єр-міністра України з 16 по 19 роки. Після відставки він продовжив політичну діяльність, очолюючи партію «Українська стратегія». Згідно з опитуваннями рейтингу, у червні 2021 року 15% виборців хотіли б бачити Гройсмана серед кандидатів на президентських виборах. Тож давайте підсумуємо усе вище зазначене, і хотів би в першу чергу сказати, що поки продовжуються бойові дії, поки гинуть щоденно люди, питання проведення виборів в Україні не є наразі актуальним. Але з урахуванням великої кількості інформації про проведення якихось переговорних процесів, воно здебільшого підштовхує до саме даних розмов про проведення виборів. Реальних кандидатів на пост президента України зараз наразі є досить небагато. Але поки не закінчилась війна, складно говорити про якісь рейтинги та соціологічні опитування. Тому, враховуючи усі виклики зараз на міжнародній арені нашої держави, не варто взагалі підіймати тему ймовірних кандидатів, щоб не розпалювати ворожнечу саме в політичному поприщі в нашій країні. На цьому поки, друзі, в мене все. Підписуйтесь на даний канал, залишайте свої коментарі. До нових зустрічей.